Зазвичай я придумую різні підводки для відео, але сьогодні підводок не буде, оскільки сьогодні восьме серпня і день мого ангела. Сьогодні Мирослави. Е, можна вітати мене під цим відео. Е, хто мене не знає, мене звати Мирослава, я професійний стиліст і власниця шоуруму «Модна казка». Що сьогодні я буду показувати? Сьогодні я буду показувати вам новинки, оскільки, крім того, що сьогодні прекрасний день, день мого ангела, ще крім того, наближається осінь. Завжди після, після десятого, восьмого, десятого серпня я розумію, що літочко, літо можна вже приховувати у магазині і можна вже спокійно виставляти всю осінь. Це для мене завжди є орієнтиром для того, щоб розпочинати сезон осінь. Що ми сьогодні отримали? Ми сьогодні отримали куртки. Ось така куртка довга є на манікені, вона є в двох кольорах. Взагалі, що я хочу сказати про куртки? Вони поки що є всі в одному розмірі, у маленькому, зазвичай сорок або сорок два, але вони будуть в нас у серіях. Сьогодні ми їх показуємо, потім вони їдуть на студійну зйомку, пізніше вони знову повернуться до нас у шоурум. Але мушу вам їх показати. Довгі куртки. На кишенці вони мають магнітики. Така от дуже якісна фурнітура, я можу підійти, видно її. Дуже якісна фурнітура, яка йде в тон куртки. Відгинається рукава, я так трошечки її. Відгинається рукава. Всі курточки наші йдуть з капюшоном. Бачите, співпадає повністю структура з виворіткою капюшону. І наповнювач їх екопух. Ці, ця моделька довга, ще крім того є коротенькі модельки. Я так їх по довжині відсортувала. Ось, коротенькі модельки йдуть у таких кольорах. Взагалі всі куртки в нас будуть ось в цих чотирьох базових кольорах. Показую вам тепер, що смачненького і файненького є у цих куртках. Покажу на прикладі білої. Застібка, яка йде намагнічена, тобто невидима. Е, застіжка. Така от. Ось така середина в нас. У нас є тут карманчик, який можна собі щось положити. У нас є е, з, внизу фіксатори, теж які можна стягнути, якщо е, в разі буде трошечки-трошечки холодніше. Взагалі, по температурному режиму е, ці куртки йдуть до мінус десяти і мають повністю всі властивості натурального пуху. Е, друга моделька в нас Ось така, вона вже йде без кишеньки, вона ще йде коротша. І вона е, теж має застібки, має пасочок, вона має застібки на кишеньках, ось такі магнітні. Е, Капюшончик теж фіксується. Ось така моделька з такими ромбами. По кольорах у нас три кольори, е, розміра сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім. Від ікс ес до п'ятдесят, п'ятдесят. Ну, п'ятдесят, сорок вісім, п'ятдесят, не більше. Показую вам ще одну модельку. Ні, дві модельки. Короткі, які є по одному розміру. Це зразки, взірці, і ці взірці, вони так у нас і будуть в одному розмірі, тобто більше розмірів у нас не буде, вони в єдиних розмірах, от такі собі ексклюзиви. На цьому поки що все. Якщо би ви хотіли приміряти, я чекаю вас у шоурумі «Модна казка». Е, вони завтра ми їх відправляємо, але через чотири дня вони вже всі будуть у розмірах у нашому магазині. Зараз буду прощатися з вами і, будь ласка, залишайте мені привітання під цим постом.